Друзі, насправді перший раз в житті зустрічаю такого Кашкая в такій комплектації. Це супер максимальна комплектація, яка існує в цих автомобілях. Перед вами на продажі Кашкай п'ятнадцятого року, один і шість дизель, К дев'ять К мотор, шестиступенева коробка передач, повний привід. По колу весь в рідній фарбі, двісті чотирнадцять оригінального пробігу. Має дистроніки, парктроніки, камери триста шістдесят, датчики сліпих зон, утримання в полосі, безключовий доступ, А Б С, Е С P, автозапуск, підключаємий повний привід, електроскладання дзеркал, мультируль, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, панорама, перфорована шкіра, електропакет водія і пасажира, круїз-контроль, датчики світла, лед світло, бистросйомний фаркоп. Весь автомобіль в рідній фарбі. На панорамі, в чудовому графітовому кольорі металік, практичний класний колір, ви його дуже полюбляєте. Як новий задній рі-, ряд сидінь, як новий передній ряд сидінь, як і пасажира, так і водія. Підлокітник, шестиступенева механічна коробка передач, зчеплення працює ідеально, демпфера не чути, двигун, зараз автомобіль заведений, працює тихенько, чудово, турбіна відпрацьовує, робить свою роботу, двигун рівно працює, не плавають обороти, все чудово. Bluetooth, телефонія, навігація, автозатемнення скла, панорама, всі асистенти, які можливі на даний момент в цих автомобілях, тут є. Тому, в кого вистачає грошей, автомобіль коштує п'ятнадцять п'ятсот, торг адекватний, присутній. Звертайтесь, місто Полтава, вулиця Польська, вісім В, номер телефону нуль дев'яносто п'ять п'ятсот вісімдесят сім дев'ятнадцять. Ви маєте можливість стати першим власником цього чудового автомобіля. Дійсно класний стан, рідкісний, можна сказати. Рідний пробіг двісті чотирнадцять, в максимальній комплектації Кашкай з'являється у нас в продажу. На гарних дисках, на зимовій гумі Nokia. Тому всіх запрошую на огляд і на тест-драйв.